Вітаю, дорогі глядачі. Москва втрачає Кавказ то Вірменію через те, що, по суті, вони їх кинули в Карабахській війні. А треба сказати, що в першу Карабахську Москва активно втручалась і, по суті, багато чого допомогла вдарити по Азербайджану, і Азербайджан це пам'ятає. Цього разу вийшов дуже цікавий ролик на азербайджанському телебаченні, де, по суті, Азербайджан звинувачує у цій от 30-літній окупації своїх територій не Вірменію в першу чергу, а Москву, яка грає на розділенні Кавказу і взагалі, по суті, знущається над республіками загалом постсовєтськими. Що ж так Азербайджан взагалі почав наступати і які наслідки будуть для Московії, а наслідки серйозні, тому що ми бачимо, як все ближче, ближче таке протистояння, накал страстей на периферії Московії наближається до Центральної Азії. І це дуже-дуже цікаво, дорогі мої глядачі. Ми зараз будемо активно про це все говорити. Що там сталося? <laughs> Облави на офіс Спутника в Азербайджані, наприклад. Ролики про те, що Московія геноцидить українців, вийшли. Якщо Азербайджан раніше дуже так м'яко підходив до допомоги Україні, він допомагав Україні, то зараз він активно вже починає проактивну позицію, закликає до посилення тиску на Московію, що світ занадто слабко реагує на війну Московії в Україні. Московити починають на своїх пабліках волать про те, що зараз ми всіх азербайджанців денацифікуємо і таке інше. <laughs> Сил то нема, розтягнуті ваші сили. Горить у вас тільки срака і все. Давайте говорити про це все, тому що це важливо. Отже, Москва на сьогодні була затягнута своєю авантюрою в війну і не змогла допомогти Вірменії, по суті, кинула свого союзника по ОДКБ і втратила Вірменію. Також це було, зокрема, зроблено, аби зберігати гарні стосунки з Азербайджаном. Сил не маємо втрутитися, а ну і будемо робити вигляд, що так треба, щоб не сваритися з Азербайджаном. На відміну від економічної слабкої Вірменії, Азербайджан купував зброю у валюті та не брав кредитів. До того ж, Азербайджан гарно зміг зіграти на пантюркських амбіціях Ердогана. Тобто Москва обрала Азербайджан, до речі, в тому конфлікті Вірменії і Азербайджану, да, коли Азербайджан відновив свій суверенітет над втратеними територіями, тому що Азербайджан був сильніший. Не дивно, що під час війни азербайджанські танкери допомагали московитам обходити санкції, до речі, спільно з центральноазійськими країнами та Туреччиною. Вони стали хабом для обходу західних санкцій та отримання для Москви необхідних для ведення війн проти України коштів. Але, здавалось би, між цими країнами все було нормально. Я зараз вам розповів, що вже робиться, а от ми зараз будемо говорити про те, що ж там за кішка пробіжала.
Кожен проводив свою політику. Азербайджан нарешті отримав довгоочікувану помсту і змусив Вірменію поплатитися за свої дії 90-х. Московія відчуває, що на Кавказі вже все порішали. Навіть Грузія вже під ковпаком. Лише Вірменія постійно брикається на чолі з Пашиняном. Але, на думку Кремля, і це буде недовго. І тут починається смуга з дуже нехороших подій. Так, в 24-му році чеченці випадково, <laughs> а може й не випадково, а скоріше за все, там все важко, точно зробили злочин. Вони збили з Панцер С-1 азербайджанський цивільний літак. Скоріш за все, вони думали, що це український дрон, тому вирішили шандарахнути. Літак Азербайджану зміг дотягнути до Казахстану та приземлився. Загинуло 38 з 67 пасажирів. Тоді московити теж розповідали казки про зграю птахів, про вибухи всередині літака. Московські політики один за одним почали хамити азербайджанцям. Але треба розуміти, що попали, то попали, але вони не дали цьому літаку можливість приземлитися там же. Все було проігноровано, літак вимушений був летіти в Казахстан. Тому і більше жертв було. Те, що промахнулись, то промахнулися, але по суті вони відморозились від допомоги і далі не вибачилися перед своїми діями. По суті, все за класикою жанру було все під русофобію до слів, а ви докажіть, як то кажуть. Попри цей скандал і відкритий плювок в лице Алієву, Азербайджан вирішив фактично промовчати і не розкручувати ситуацію, але сьогодні здається, що московити вирішили випробувати Азербайджан на міцність. У п'ятницю, 27 травня, в Єкатеринбурзі московицький слідчий комітет провів арешт азербайджанців, причетних до етнічної мафії. Затримали всього 50 людей. Приводом стало вбивство 24-літньої давності, де в ресторані братів Сафарів було вбито місцевого бізнесмена. Взагалі, з азербайджанцям було інкриміновано цілий комплекс злочинів, пов'язаних з убивствами. Крім того, деякі з затриманих мали азербайджанські паспорти, зокрема, ті ж брати Сафарові. І тут стається дуже цікава історія. Двоє з братів отримують під час затримання серцевий напад. З ким не буває, люди старші, хапає серце. Здавалось би, що в реаліях Кремля звична справа. Скоріше за все, їх просто закатували до смерті в спробі погодитися на визнання вини інкримінованому. Але Азербайджан вирішив не мовчати цього разу. Вони викликали посла РФ, аби той пояснив за цю ситуацію. Захарова навіть не згадала про цих двох померлих. Сказала, що слідчі все нададуть пізніше. Навіть підтягнули ручну азербайджанську діаспору, яка сказала, що Баку грає в політиканство і знищує хороші відносини з Московією. Петр Толстой, за словами Москвозмі, почав хамити азербайджанцям. Не знаємо, наскільки ці заяви є правдивими, але це цілком можливо. Московити – любителі похамити. Азербайджан теж не затримався за відповіддю. Міністерство культури Азербайджану оголосило про скасування всіх культурних заходів, організованих московськими державними та приватними установами на території країни.
Серед скасованих заходів концерти московських виконавців Леоніда Гудіна, Басти, а також спектаклі «Лускунчик», «Дюймовочка», «Майстер і Маргарита» і виступи московських коміків. Було навіть проведено обшуки московицької інфопомийки «Супутник Азербайджан», як було сказано. І там зараз все дуже цікаво. Було скасовано візит московського віце-прем'єра Олексія Оверчука, запланований на кінець червня, та відмовився від участі парламентської делегації на чолі з першим заступником глави Мілі Меджлісу Алі Ахмедовим у засіданні міжпарламентської комісії співпраці з Московією. Навіть на азербайджанському телебаченні запустили власний аналог Кисельова, який говорить про зло зі сторони Москви, говорить про те, як московити є імперіалістами. На нашому телеграм-каналі є повне відео запис цієї заяви з перекладом. Ми все перекладаємо актуально, швидко, за допомогою штучного інтелекту. Долучайтесь. Там дуже цікаві посили. От. Інший фактор, що дозволяє такий маневр, це, звісно, союз з Туреччиною. Ердоган відновлює свої позиції як регіонального лідера, і азербайджанці, які є близькими до турків, є чудовим союзником в регіоні. Злі язики кажуть, що Туреччина і її генштаб відіграли важливу роль у плануванні Другої Карабахської війни. А ще Азербайджан є ключ Туреччини до тюркських націй Центральної Азії. І зрозуміло, що Туреччина буде захищати Азербайджан від зовнішніх загроз, тому Азербайджан цього разу вирішив не терпіти черговий крок Кремля. Ми, звісно, побажаємо удачі Азербайджану, тому що це важливо, дорогі друзі. На сьогодні Азербайджан розтягує зусилля московитів сконцентруватися на нас. І найважливіше, він показує такий важливий паттерн, як країни мають боротися за свою діаспору. Центральноазійським країнам треба слідкувати за цим. Бо Москва дуже сильно потребує мігрантів, але дуже сильно закручує гайки і знущається над мігрантами, наприклад, надсилаючи їх масово сюди воювати навіть. І треба вже країнам Центральної Азії вже в пред'яви давати, що відбувається. Знаєте, нам треба, щоб Москва мала менше можливості використовувати мігрантів в своїх цілях і закручувати гайки. Москва менше має контролювати свій простір, це раз, а друге, не використовувати цих людей на війні. І для цього потрібна суб'єктність країн Центральної Азії. Ми сподіваємося, що за прикладом Азербайджану це почнеться. Як мінімум, видно, що Кавказ починає теж активно в тому пручатися. Там, напевно, єдині дурачки залишилася влада при Грузії, так, яка, по суті, за допомогою фальсифікації залишилася при владі. Але подивимося, що з ним буде далі. Але загалом наслідки для нас гарні. Азербайджан активно кусає Московію, коли вона ослаблена, коли вона не має ресурсів, будемо дивитися, що все призведе. От. Так чи інакше, Туреччина не буде звертати увагу на те, якщо Московія буде діяти якось негативно із допомогою сили проти Азербайджану. Азербайджан не слабенький, а ще й Туреччина може підтягнутися.
Тож, будемо, дорогі друзі, спостерігати за ситуацією. Побажаємо ще раз Азербайджану всього найкращого. Вірменії теж. Це дуже гарно, що вони стають такі антиросійські, можуть домовитися нарешті. Вірменія, маючи складні стосунки з Туреччиною і з Азербайджаном, все ж таки може передихнути і отримати більш-менш безпечний тил, домовившись вже остаточно про взаємозв'язки, які непрості, але з часом можуть бути покращені все ж таки. Бо Московія завжди грала на цих протиріччях на Кавказі і в свої брудні московські сапоги, тому і могла там ставити лише тому, що країни не могли домовитися. Сподіваємося, це все ж таки станеться, все було добре. Цей посил на центральному телебаченні для мене, того, що вони відповідальність кладуть не на Вірменію в першу чергу, а на Московію, це дуже важливий сигнал. Тож, підсумуємо, що ослаблення Московії, але не зміна її паттерну поведінки, вона ведуть себе як імперці, так, починає потроху підривати їх периферію. І так чи інакше це все має докотитися нарешті до Центральної Азії. Будемо сподіватися на це. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.